Про передачу коштів іншої субвенції з бюджету Ужгородської міської територіальної громади до обласного бюджету Закарпатської області у 2024 році. Доповідає Грах Леся Мирославівна. Леся Мирославівна, будь ласка, по цьому проекту до мікрофону.
Про згоду на передачу коштів іншої субвенції обласного бюджету для реконструкції будівлі обласного воєнкомату.
Та виникненням певних фінансових питань, які стосуються виплати працівників за невикористані відпустки, також компенсації, передбачені чинним законодавством, виникла потреба в сумі в коштах 31 мільйон на ці потреби.
Так, 23 депутати присутні у сесійному залі, сесія повноважна. З бюджету Ужгородської міської територіальної громади до обласного бюджету Закарпатської області у 2024 році. За основу і в цілому. Прошу проголосувати. 25. Про надання дозволів на проведення експертно-грошової оцінки земельних ділянок. Прошу проголосувати.